Ну, а тепер саме цікаве, як ви бачите, у нас немає світла. Але працювати ми будемо. Плюшки в цьому станку є ті, що кожен двигун десь ватт по 11 працює. Тобто три двигуна у нас десь, ну, до 40 Вт максимум будуть. Тобто 40 Вт, 220 вольт ми можемо взяти звідки? Правильно, з інвертора, під'єднаного до акумулятора. Отак. Все. Запускаємо. Працює. Ставимо рамочку, бокову планочку точніше. Працює. Будемо працювати далі. Вимкнення світла нам не поміха. Ну, ось не перешкода. Тому бімба. Ось. І ще бімба освітлення від мого улюбленого бренду. Ось, це тільки другий режим. Можна ще зробити так і так. Ну, я думаю, взагалі нема проблем працювати. Ну, ось. Тому раджу всім, станочок дійсно крутий. Оце я зараз 145 рамочки, отак от мішечок. Бачите, ось вони там. А взагалі треба зробити якусь приспособу, щоб це діло підключати сюди. У мене є спосіб, як це зробити. Тобто мішок сюди поставили і сюди чук-чук-чук накидуєте, щоб такого не було. Ось так. Все, працюємо.